Сьогодні я роблю для Ютуба огляд комплекту для ланцюга ГРМ на двигун 4B12, 4G12. Це комплект для двигунів 2.4, який встановлювався на Mitsubishi Outlander, Mitsubishi Lancer, Mitsubishi ASX, а також на Peugeot 4007 та Citroen C Crossfire. Порівняю я його з оригіналом. Я маю все також по оригіналу, по якості, а також по ціні. 2.4 двигун від Mitsubishi, він дуже надійний і поширений. Це їхнє слабке місце. Виробник каже, що ланцюг розрахований на весь термін, на весь ресурс двигуна. А насправді його треба міняти через 150-200 тисяч. По звуку ви це почуєте, що його треба міняти. У коробці ми маємо 9 позицій, направляючі, заспокоювачі 4, два ланцюга, балансир не дуже важливий, він дорогий по оригіналу $90, а також ланцюг основний ГРМ, два натягувача та шестерня. На ланцюгу ви бачите три мітки. Ці кольорові мітки, які треба точно сумістити з відмітками на шківах та валах. Особливо важливо балансирний вал правильно виставити, тому що якщо він буде виставлений неправильно, буде сильно вибрувати. По ціні, якщо ми підрахуємо все по оригіналу, ми отримаємо десь приблизно 400-440 доларів. Цей набір по MATOMI коштує приблизно 125. У якість і довговічність, звісно, треба купляти оригінал. Але і цей набір показав себе дуже добре. А я займаюся Toyota, Mitsubishi, Nissan і маю в наявності і замінники, і оригінал.